Підтримав легітимність Зеленського і заявив про необхідність масивного оборонного плану для Європи. Еммануель Макрон у соцмережах провів годинний ефір, присвячений Україні. Прямий етер французький президент відкрив, демонструючи карту України та показуючи захоплені Росією території у чотирнадцятому та двадцять другому роках. Політик розповів, які підходи збирається використати до нового очільника Сполучених Штатів. Відповів і на закиди американського президента про те, що Зеленський нелегітимний. Макрон заявив, що на відміну від Путіна, той був обраний на вільних виборах і що за умов, коли частина українців на фронті, а частина за кордоном, дуже важко організувати проведення президентських чи парламентських виборів. А швидке волевиявлення він назвав шляхом до маніпуляцій. Також очільник Франції закликав європейців ухвалити стратегічне рішення про оборону Європи упродовж наступних тижнів і запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва.
Я збираюся сказати президенту США Трампу: не можна бути слабким перед президентом Путіним.
Donald Trump, il crée de l'incertitude chez les autres, parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
Це не ти, це не те, з чого ти зроблений, це не в твоїх інтересах.
Et donc le Donald Trump crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose.
Як ти тоді можеш бути переконливим перед Китаєм, якщо ти слабкий перед Путіним?
Et en vrai, c'est aussi c'est ce qui est en train de se passer. Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration.
Президент України Володимир Зеленський – це обраний президент вільної системи.
Le président russe le regarde et ne sait pas. Et il se dit, il est capable de tout.
Це не випадок з Путіним, який вбиває своїх опонентів і який маніпулює виборами вже давно.
Ça crée de l'incertitude. Eh bien, cette incertitude, elle est bonne pour nous et pour l'Ukraine.
Ми повинні тримати американського союзника з нами.
Simplement, il faut réussir à, en quelque sorte, structurer ce qui va venir ensuite.
Ми всі хочемо цього, але нам потрібно більше автономії, незалежності для європейців.
Et donc, le, le plan de paix solide et durable.